Риб'ячий жир – це не просто капсули з рибою, а джерело омега три жирних кислот Е П А і Д Х А. Лайкни це відео та мерщій дивитись далі. Дивіться на етикетку. Важливо знати, скільки E P A та D H A в одній порції, а не просто загальну кількість риб'ячого жиру. Наука підтверджує, омега три знижують тригліцериди, але потрібні високі дози – від двох до чотирьох грамів на день. Для серця омега три – це доповнення до основної терапії та способу життя, а не заміна ліків. При ревматоїдному артриті можливе невелике зменшення болю і скутості. При вагітності D H A важлива для розвитку мозку та зору плода. Вплив на сухість очей та настрій, дані суперечливі. Ефект, якщо й є, то невеликий. Омега три бувають у формах тригліцеридів, позначка Т Г Р Т Г або етилових естерів, позначка Е І. Працюють обидві форми. Краще приймати з їжею, що містить жири, так абсорбція вища для обох форм. Риб'ячий жир – це не те ж саме, що печінкова олія, тріски. У печінковій багато вітаміну А Д, є ризик передозування. Обирайте риб'ячий жир з тіла риби або водоростеву олію, веганська альтернатива. Скільки приймати? Загальне здоров'я, орієнтир – близько п'ятсот міліграмів E P A плюс D H A на добу з їжі та або капсул. Високі тригліцериди – тоді два-чотири грами Е П А Д Х А на добу під наглядом лікаря. Якщо ви вже приймаєте статини антигіпертензивні, омега три можуть додатково поліпшувати ліпідний профіль, але схему коригує лікар. Приймайте під час основного прийому їжі. Омега три добре поєднуються з вітамінами Д три і К два. Не поєднуйте з очищеннями, детокс-дієтами і суворими дефіцитними раціонами. Організму потрібні калорії для користі від жирних кислот. Побічні ефекти – рибні відрижки, але їх можна уникнути, якщо приймати з їжею та зберігати капсули у холодильнику. Інколи можливий легкий дискомфорт у животі, тому завжди приймайте з їжею. Сучасні якісні олії проходять очистку від ртуті і діоксинів. Обирайте бренди з сертифікацією якості, незалежні тести, низькі показники окиснення. Різкий прогірклий запах означає окиснення, таке краще не приймати. Базова стратегія – дві порції жирної риби на тиждень, а якщо риби мало, додавайте капсули. Риб'ячий жир – це інструмент з чіткими показаннями, важливо читати етикетки і узгоджувати дози з лікарем. Збережи це відео та поділись із близькими.